Добрий вечір вам у хату. <laughs> І добрий день усім добрим людям. Надіюся, що він у вас добрий, як вечір, так день. Я вам цього щиро зичу. Ви знову, дівчатка, на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні я вам хочу показати рецепт надзвичайно смачних, соковитих курячих стегенець. Ну, але можна взяти як гомілку, так стегно, чи любу, чи цілу курку, от, любу частину курятини. У мене магазинна, звісно, курка. Ось, адже я вам скажу, що той смак м'яса курячого, саме курячого, от воно собі таке прісне, ніяке м'ясо. Але цей смак залежить від того соусу, чи як ми ту курятину приготуємо. І сьогодні таку ми будемо готувати смачну, соковиту курочку, тобто куряче стегно. Що нам для цього потрібно? У мене є 12 штук стегна курячого. Звісно, промито. Повибирайте всі тоненькі волосочки, там є такі тоненькі волосочки. Все це старанно виберіть. От, і курочка вже в нас готова. Я маю 100 мл соєвого соусу, 2 столових ложки натурального меду, 2 столових ложки французької гірчиці, тобто гірчиці в зернах, 1 столова ложка звичайної гірчиці, чайна ложка у мене є сухої аджики, пів чайної ложечки паприки сухої меленої, чайна ложечка без верха карі, тобто не карі. В мене є, ой, чекайте, що це таке? Куркума. Куркуми! Господі! В мене є чайна ложечка без верха куркуми. Саме куркуми. Пів чайної ложки меленого коріандру, чайна ложка солі. Можна рахувати 3 зубчики часнику, бо то в мене такі маленькі зубчики. Ось такий ось комплект. І так, що ми будемо робити? Ми до цього соєвого соусу додаємо наш натуральний мед. Ось. Бачите, мед густий. Бо він справжній. Гарний мед. Мед. Зараз так ми це все складемо, але що нам складати? Подавимо зараз чесник сюди, наших 3 зубчики. Давайте по одному, бо в мене сили нема, то зараз не зможу подавити.
Часник, дівчатка, подавили сюди. І тепер оце все також вимішуємо, додаємо в наш мед. І цю суміш ми зараз собі старанно вимішаємо вінчиком. Ну, щоб все змішалося, смаки, аромати поєдналися. Маємо, дівчатка, таку суміш. Ось. І, звісно, цією нашою сумішу ми заливаємо наші стегенця. Ось. І не боїмося замастити ручки. Паняночки, які бояться, ви завжди можете одягнути рукавички. Ось, я звикла відчувати руками те, що я роблю. В рукавичках я не відчуваю. І тому я саме буду вимішувати руками. Ось так ось перемішайте, щоб все кругом попали наші зерна гірчиці поміж ту курочку. І затягнемо харчовою плівочкою, дівчатка, і на годинку поставимо маринуватися. А далі продовжимо. І так, газденьки мої, продовжимо. На жаль, вимкнула електроенергію. Довелося курочці маринуватися цілу ніч. Ось. Але я думаю, що від цього її смак тільки покращиться. І, до речі, забула ще вчора сказати, отак собі спутала оте карі з куркумою, що геть забула сказати, що ще сюди до маринаду я додала 3 столових ложки олії. Але в описі я все опишу. Дивіться, форму я собі вистелила на дно пергаментним папером. Тобто я собі полегшую потім роботу миття. Ось, і викладаємо шкіркою доверху у форму. Звісно, мені тут, мабуть, на цих моїх 12 кусків буде цієї форми мало. От, викладаємо, дівчатка, запікати будемо запікати при температурі 190-200 градусів. Я думаю, десь хвилинок 45-50, але я засічу собі, тобто поставлю годинник і буду бачити. Ось. Так що викладаємо і ставимо в духовку запікатися, а потім ще продовжимо. Дівчатка, запікала я нашу курочку 55 хвилин. Ну, як бачите, я люблю зажарено. Мені, аби вона ще така була засмажена з усіх сторін. О!
То це саме то. А ви вже дивіться, як ви любите. Ось. І дивіться далі, що. Я тут маю маленький зубчик часнику. Но це також, якби хто настільки любить той часник, я маю маленький зубчик часнику, 1 чайну ложечку олії, 1 чайну ложечку меду, 2 чайних ложечки кетчупу і 2 чайних ложечки соєвого соусу. Ось. Це все ми старанно вимішуємо, щоб нам воно змішалося, поєдналося. І ось цим ось соусом ми ще нашу гарячу курочку, яку тільки витягли з духовочки, змащуємо. Хочете, можете витягнути курочку, бачите, скільки соусу от створилося? Можливо, це тому, що вона всю ніч стояла, якби маринувалася, бо так вийшло, бо вимкнули електроенергію. Я не знаю. Але я цей соус також ще використаю, бо я зараз ще дещо приготую, то мені цей соус буде і добре. Ось. І так ось зверху змащуємо кожний кусочок ось цим ось соусом. І все. І наша курочка хай собі постоїть, хай ще більше набере аромату, бо аромат і так стоїть просто неймовірний, але хай вона ще більше набере аромату. І потім ми, звісно, посмакуємо. Ну що, дівчатка, курочка наша готова. Я ще собі запекла картопельки в духовці. Ось. І маємо ось таку красоту і смакоту. Це надзвичайно смачна курочка, смачний соус, ароматна, соковита, вона ніжна. Ось, о, таку шкірочку запечену. Як я її люблю. Ну, подивимося. Сік прям тече з неї. Так що, дівчатка, обов'язково приготуйте. Приготуйте, посмакуйте, порадуйте своїх близьких і рідних в такий нелегкий час. Ось. Запрошую підписуватись на мій канал. Будь ласка, поширюйте. Дуже дякую тим, хто так робить. Ось. Будемо вчитися чогось нового разом. А зараз всі, хто їсть, всім я зичу смачного і до зустрічі!